Переднє праве колесо, переднє ліве колесо, король королева, фірман, коні, карета. А, супер. Тепер увага. Хто не встане, або встане запізно, або встане не той, кого я називаю, п'є 20 грам. Готові? Тому що ми не доїдемо, якщо буде більше. Готові? Поїхали. Жили були король і королева. Вирішили не поїхати в сусіднє королівство на бал. Попросили фірмана запрягти коней, підготувати карету. Перша жертва дійових структур. Дружби, тільки встаємо швидко, бо ми не доїдемо, а дойдемо. Так, випиваємо. Поїхали далі. Фірман! Фірман так задивився на ту горілку, що каже, я не можу встати. Дай ще 20 грам фірману. Потрошечки наливаємо. Ану, ану, занюхати дати чи що? На, тримай. Так, швиденько випиваємо. Опа. Пішло? Молодець. Присідаємо. Фірман! Запряг коней. Підготував карету. Правильно, що ти там сидіти, хоч випий собі все. О, пішло як в суху землю. Люкс. Фірман першим запряг вороного коня. Хто вороний кінь, я не знаю. Ти вороний, то гнідий був. Ти трохи худший, ти будеш вороний. Хопа! Першим фірман запряг гнідого коня. Потім вороного коня. Коні були запряжені. Карета була готова. Супер. Їдуть вони собі, їдуть, чує фірман, скрипить заднє ліве колесо. Фірман мав емоції, їдуть далі, чує, скрипить переднє праве колесо. Потім переднє ліве почало скрипіти. Король з королевою розмовляють.
Подружка.
Ти чого встала? Ну давай, скажи щось. Нічого не говори, просто вип'ю. Швиденько п'ємо, поїдемо далі. Їдуть вони собі, їдуть, чує фірман, скрипить переднє ліве колесо. Коні йдуть спокійно. Гнідий кусає вороного. Фірман легко поганяє коней. Добре, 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 стали. Фірман легко поганяє коней. Не витримав фірман. Стримав карету. Витримав, витримав. Фірман не встав два рази, правда? Фірман і карета. Ой-ой. Ото зараз фірман дасть. Головне, щоб брови докупи не пішли. Готові, поїхали. Фірман вийшов, змастив заднє ліве колесо, переднє праве не рухав, заднє праве також змастив. Король з королевою тим часом розмовляли, коні паслися, заднє ліве колесо було в порядку.
То було в порядку. Сайлентблоки пішли спати. Поїхали далі. Фірман порався з каретою. Молодець. Впорався, сів назад, добре, не стало нормально. Сів назад в карету. А що ти робив за першим столом? Не пив, ні? Давай. Ще потрошки їдемо, ми ще не приїхали. Приїхали вони всі в королівство. Король з королевою вийшли і пішли на бал бавитися. Фірман тим часом розпряг коней, дав їм їсти, пити не давав, бо там не було кому, а сам ліг спати в конюшнину. Король з королевою повернулися, розбудили фірмана. Фірман встав, запряг коней, першим запряг вороного коня. Хлопці, ви якщо путаєте, то хоч поміняйтеся місцями. Ото реакція. Поїхали. Боже мій, тих коней аж шкода, <laughs> він не пробачить жінка чи дівчина. Тихо повертається, більше не дала. Фірман запряг коней. Підготував карету. Їдуть вони собі додому. Фірман легко поганяє коней. Карета йде плавно. Я вже мушу рятувати, бо не витримаю. Чує фірман, скрипить знову заднє ліве колесо, потім переднє праве почало скрипіти, заднє праве скрипить. Що ви всі повставали? Переднє ліве встало, та не так треба. Сайлентблоки не ті.
Просто на ямі трохи підскочив.
Речаги погнуло. Готові, поїхали далі. Фірман думає, а, заїду додому. Приїхали вони додому. Фірман стримав коней. Карета зупинилася. Король з королевою вийшли, подякували фірману і сказали, що в цілому королівстві нема таких коней, такого фірмана, такої карети, такого заднього лівого колеса, переднього правого колеса. Молодець, переднього лівого колеса, заднього правого колеса, як у них. Жили вони всі довго і щасливо, а разом з ними фірман, коні, ціла карета і всі гості! Оплески всім нашим учасникам! О, то я розумію, забава. Хлопці, кому зле, підніміть руки. Все нормально, так. Люкс, бавимося, працюємо далі.
Шановні гості, і тепер настала та хвилина, коли за здоров'я молодих просить випити кухарка.